Давайте поговоримо про блоги та соцмережі як джерело вашого контенту. А, насправді, у дуже багатьох українських редакціях, коли ви дизайнували свій сайт, ви могли передбачити е, таку рубрику, як блоги. Е, і багато хто з вас, певно, веде, тобто, таку рубрику. Е, але я думаю, що часто ви стикалися з тим, а як же мотивувати цих блогерів вести блог на вашому сайті, як е, зробити так, аби вони пам'ятали, що там кожного понеділка о дев'ятій ранку вони починають писати, чи вже написали для вас якийсь прекрасний текст, ексклюзивний, опублікували його саме на вашому сайті. І це питання насправді доволі складне, тому що все ж таки майданчиків зараз є багато, і от унікальність окремого новинного сайту в очах користувачів все ж таки воно є під питанням, тобто можна публікувати де завгодно. Але важливо пам'ятати, що багато хто шукає такі майданчики, особливо якщо вони мають певні інтереси, вони, наприклад, хочуть подаватися на вибори, а вони представляють якусь компанію, яка хоче представляти свої продукти, у вас повинно бути, очевидно, якісь певні, можливо, вимоги до написання подібного контенту, тобто, щоб це не було просто якийсь прямий піар. І хочу навести приклад, як це виглядає на великих ресурсах. Мені, можливо, просто показувати це на, на великих ресурсах, але кожне велике центральне українське ЗМІ намагається розвивати цю рубрику, навіть існують редактори блогерів. Я згадую, як це було років десять-п'ятнадцять, коли ще не було, тобто, такого розголосу соцмереж, можливо, там ще не ділилися своїми думками відомі блогери, то дуже часто журналісти телефонували на мобільний телефон відомих людей і просили надиктувати їм: розкажіть нам щось від себе, що ви думаєте там про якусь подію. І вони буквально записували, тобто, тобто всю інформацію і публікували у вигляді блогів.
Я би тут хотіла якраз поділитися також власним досвідом. Якщо ми говоримо про великі міста, як там Львів, Дніпро, Харків, то зрозуміло, що там легко знайти блогерів. Власне, їх є багато, там уже питання, чи ви домовитесь з ними про співпрацю і наскільки регулярно вони будуть це робити. Але якщо ми говоримо про невеликі міста, а там районні центри або там міста, як Маріуполь, де немає цієї культури високорозвиненої, то цю культуру треба виховувати, оскільки в умовах кризи люди хочуть бачити авторитетів. Вони хочуть авторитетів бачити не тільки в Києві, вони хочуть бачити місцевих авторитетів. І ваш головний лікар, який вас приватно консультував, цілком може бути блогером. Він може сказати, що в нього немає часу писати. Він може сказати, що він там не готовий, але можна надихнути, вмовити. І е, цікаво, що ця історія працює таким чином. Вам варто а знайти одну, дві, три авторитетні людини, яких ви вмовляєте, а потім воно вже працює автоматично, тому що всі хочуть як той. Наприклад, у нас в регіоні так почалася культура якраз веб-блогів, коли майже кожна людина, яка претендує бути депутатом або головою громади, завела свій блог і почала записувати відео, хоча раніше до цього навіть не додумувалася. Тому це культура, яка виховується, і блогінгову культуру в період кризи варто культивувати.
Дуже важливо, що в очах читача є візуальне сприйняття блогів, що ось оце візуальне сприйняття, яке є на картинці, показує, що такі відомі люди, вони пишуть якраз для цього ресурсу. Але насправді механіка оцих блогів є набагато простішою. Зазвичай контент автори публікують на тих майданчиках, де їм зручно, тобто це Facebook. А, і насправді редакція просто нам, е, слідкує за найбільш важливими для них е, користувачами, вона слідкує е, в режимі реального часу, чи не написала ця людина якийсь новий пост. І по суті, коли ми подивимося, а, наприклад, е, Сергій Фурса, там, чи Юрій Бутусов, чи Олег Сенцов, чи Шендерович, чи Кулеба, тобто вся ця інформація переважно вона публікується у Фейсбуці, але редакція домовляється, отримує згоду перепублікації цього тексту на своєму майданчику. Тобто, очевидно, авторам за це нічого не платиться, тому що вони і так уже опублікували, але є дуже важливі правила для цього. Дуже важливо мати фотографію автора, щоб цей розділ на вашому сайті відразу був видимий, що це не просто редакційний текст, що це не просто новина. І от якщо у вас є технічні можливості опублікувати фотографію автора, а, тобто зробіть, будь ласка, це. А, дуже важливо заголовок, тому що а, в блогах, в соцмережах, у Фейсбуці ніхто не робить заголовок для свого поста у Фейсбуці. Це дуже очевидно. Але завдання хорошого редактора – це вибрати, а, тобто сформувати самостійно е, оцей заголовок, який буде чіпляти на новинному сайті. Тобто дві різні культури сприйняття. Ми сприймаємо у стрічці Фейсбука дуже а, зрозуміло, що є пост, і ми реагуємо просто на автора. На новинному ресурсі ви як редактор повинні взяти із цього запису у Фейсбуці якусь деталь, якісь, тобто або просто сформувати заголовок, подати його, і користувачі будуть до вас приходити. І також дуже важливо посилання на перше джерело. А, тобто і ця примітка, що е, текст взятий з дозволу е, такого-то користувача, і просто лінк, який веде на Фейсбук. Для блогерів, для користувачів Фейсбука це можливість розказати про, про себе, поширити свої ідеї. Для редакції це безкоштовний контент, який потребує трошечки часу для адаптації цих текстів. Але є ще важливо, що у вас можуть бути не просто блогери, а ви шукаєте контент серед користувачів, яких ви не знаєте. Тобто можна припустити, що, наприклад, є тисячі, наприклад, жителів вашого міста, які подорожують, подорожували Україною, чи, наприклад, зараз перебувають за кордоном, І вони можуть дати цінну інформацію про те, як, наприклад, переживають карантин в Італії чи в Іспанії. І, можливо, хтось з вас подібні матеріали робив. Ось приклад подібного матеріалу, це приклад білоруського, одного білоруського сайту. І дуже важливо, тобто побудова такого, таких текстів, це більше такі лайфові все ж таки тексти, які розказують про те, досвід іншого, умовно кажучи. Тобто, що, як, як підходиться? Тобто, журналіст чи редактор знаходить жителя, не знаю, Білорусі, який проживає зараз тимчасово в Італії чи Іспанії. А, і дуже хороше джерело – це Інстаграм, тому що Інстаграм має геолокацію, і ви можете подивитися, що такий-то користувач публікує, наприклад, двадцять е, знімків з Італії в цей час за останні там кілька місяців. Відповідно, редактор контактує із цією людиною і вже записує інтерв'ю, тому що якщо брати контент суто з Інстаграма, то, очевидно, в Інстаграмі публікують переважно не опису, рідко описують життя, а все ж таки публікують в першу чергу фотографії. І, і тут вже трошки складніше, тому що ви вже робите пості... хорошу журналістську роботу, розпитуєте на ті питання, які ви хочете отримати відповіді, і ілюструєте матеріалами з Інстаграма, отримавши дозвіл або, можливо, навіть так, беручи інформацію з відкритих джерел. І дуже важливо, тобто, зрозуміти, що соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, тобто там є набагато більше інформації, ніж ви бачите щодня. І не бійтеся в соціальних мережах ставити прості запитання. Я знаю багатьох журналістів, які щодня у пошуках героїв ставлять запитання до своїх аудиторій, тому що завжди працює правило руки, тобто, що якщо я, якщо я не знаю когось, то це обов'язково знають мої друзі. А, і ось під час карантину можна ставити питання у Фейсбуці, питати, хто застряг за кордоном під час карантину, хто купував квитки на евакуаційний рейс і як це було, чи це було дорого, чи дешево, комфортно дістатися в Україну чи ні, хто змінив професію під час карантину, а, і, і розповіді про те, як люди адаптуються до нових реалій. А можливо, навіть є ті, хто навіть почали більше заробляти під час карантину. Можливо, є люди, які спекулювали, наприклад, на масках, і вони а, в якомусь режимі готові з вами поділитися, як вони заробили а, на загальній е, трагедії.